Ми будемо грати в Морден. Ну так. Ну, багато вже хто знає цю гру. Ну, я просто поясню. Ну, це коротше. Ти свидетель і є убійцем. Він буде, хоч його завдання треба як то вбити всіх свидетелей, і тоді він переможе. <clears throat> Ну і так. А свидетелі мають збирати улики і знайти пістолет і вбити убійцю. І там ще є інші класи, лікар, поліцейський. Ну, це, коротше, мені більше подобається. Як то?
Якщо все не так, залиши позаду.
Ну, коротше, мені більше як то подобається Garry's Mod, то тому що там більше можна. Ну, більше, як то, можна зробити, ніж просто, ніж тут. Там є, правда, лікарський, і там є помічник. Ні. Це задовбало мене вже з цією рекламою. Давай, ну і що, де убийца? Де убийца? Ну тут важко поняти, де убийца, бо кожен може про. Ну тут улики в них це оці такі пістолети. Улики в них це пістолети. Ну так. А в Garry's Mod і це правда якісь речі. Ну, якщо збираєш там декілька улік, то ти можеш взяти пістолет і вбити. Ну, от, це був як то. Інший клас, не свидетель. О, ми свидетель. Там писало: "Убийца на свободу, не дайте себе убить". Це означає, ви маєте самого його вбити. Так, я простий свидетель і маю шукати улики. Ті пістолети. Тут є. Ну тут скіни такі самі. От де лікар? Де лікар? Оце може бути убійця, бо щось не подобається, що біля мене тут ходять. Найкраще ж о, от лікар. А! І, коротше, ну і ви поняли. Убійцю. Ну так, убійця. Зараз я поставлю на паузу, щоб ви не чекали, бо якось. От, оцей пацан лікар. Добре, я був свидетель, а зараз я поставлю на паузу. Вам чекати 3 секунди, а мені довго. Раз, два, три. Коротше, <clears throat> я почекав довго. Ну так.
Я з пістолетом! Хо-хо, ви свидетель з пістолетом. Там пише поліцейський в Garry's Mod. Хто грає. Зараз я покажу.
Капану.
От.
Тільки козлі.
Тільки 6 хери.
І там має
Ну, коротше. <clears throat> Пофіг, ми можемо вбити убійцю, якщо ми його побачимо. Так, ми бачимо, що тут двох вже вбили, і це як то погано, і тут вбили когось. Ну, жалко пацанів, на початку ігри зразу вбили. Ну, хай біля мене всі ходять, бо ще. А от, що, убійця? А ні, це лікар.
Не хоче їсти.
А.
Воїка, а
Де нафіг.
ти маленький не
Ти мені не подобаєшся, пацан.
воїк.
А!
Там не їсть, тільки його батько їсть.
Блін, а я на. А ні. Ні, це набагато гірше. Я поняв, що це. Це взагалі така фігня. Ну, скіни в Garry's Mod це зразу помітно, де лікар, де поліцейський, де просто свидетель.
Є.
Свидетель це якась людина там.
От така
Ну і це правда жалко, що так багато вже ігроків на сервері.
капустини.
Ну, оцей пацан десь один ігрок живий.
Козля.
Він вбив 14,
Бекон.
15 ігроків, 13 ігроків. Ну, отут із них я. Ну і це так тяжко. Бо я правда вам раджу просто самому сидіти і шукати уліки. Так, вам це чекати 3 секунди, а мені довго. Ну, коротше, убив убийць. Ну, правда, ви свидетель. Коротше, все одно свидетель чи там свидетель з пістолетом, це вообще як? Що мені не вийшло? Ну, отут міняється оружие, рука. Коротше, кожен може собі купляти скін, там ще якісь бабло ще на тулубі. Коротше, нам треба шукати уліки. Ну тут, коротше, улік нема на цій карті, бо вона досить маленька, просто буду тут ховатись. Я знаю, це так не цікаво. Треба дивитись до убійця. От мені це не подобається. Ну та, вони трохи глючать. Я Саша, алло. Що вообще?
Срачка
А як нам застрибнути?
на
Добре. <clears throat> Не розумію, як ось сюди хтось. Паня.
Так, пішли. Якось треба нам в цей будинок зайти. Ну, я постараюсь вже на цьому раунді не здохнути, бо якось неприємно мені чекати. Ігроки відключаються лише 15 ігроків на силу.
А собака на чизик був.
Що за фігня? Ну, коротше, пофіг.
Все, вона родича біля нього іде носить
Що Він показав, що тут якась уліка. Вау. Уліку знайшов.
і він трохи зайчик
Так, я ще не можу, бо мені треба 5 таких зібрати.
іде по будку.
Оцей теж може бути убійця, але червоне це не означає, що пацан убійця.
Собака
Давайте.
він стоїть в будці.
Є! Ах. Ну, я поняв, як то робити.
Він це одного на три.
Аби. Або зра. А як то? Ще в Гарріс Моді можна глушити і говорити якомусь ігроку.
Він
Я дивився, як то. Адамсона я вам його показував. <laughs> Йому шкальник так не кричав.
він потей
Йому шкальник так не кричав, я тут почув, але нічого. Коротше, убійця відключився. Ви свидетель. Опять. Окей. Ну, лікаря тут поліцейського нема. А в Гарріс Моді є. Ну, тут свидетель. Аптечки. Тут навіть аптечки нема. Ну, пістолет хоч є у пацана.
Він з'являється у чи одуванчик.
Саша, свидетель. 23 хіри? На, я тобі рукою зараз в лоб дам.
Хоча
Шо? Ну так.
овечка на
Ну, опять я свидетель. Ну, можна хоч вбивцею побути.
биком.
Так ти вже надоїло свидетелем бути. Ну, хоча б пістолет дайте.
Бика
Ти якось тупо. Ну, там є помічник, який ставить, і ігрок засихає, так може хто грає Гарріс Мод і знає або дивиться. Ну, коротше, я вам розповім.
він бик.
Я не знаю, це моя мрія мати Гарріс Мод, мало хто може мати. Бо я не знаю, як то. Я їздив у Вінницю, ну там є комп'ютер, мені хресний закачує ігри, які я хочу. Я от згадав про Гарріс Мод, що він мені може скачати, але сам вже не говорив. І оп, комп'ютер в смітнику. Ні, мені було жалко, я не знав, що мені робити. Напевно, мрія моя не збувається, але хто говорить так, мрії весь час збуваються.
Є, а от
Реально. Що? Ну, хоч я хочу бути Пінокіо. Такого не існує.
Та вона не чека.
Це не мрія, такого не існує.
Тому один пісник
Ну, коротше. І я не знаю, як мені закачати Garry's Mod.
мамі. Бо ю
Просто. Блін, де убийца? Мені вже надоїло. Ну, я вам покажу, коли я стану убійцею. Бо це вже не то, що тобі раунд. Игрок вийшов. Чи він просто тупо не може побивати, убив невинного.
чок
Невинного? О, тут невинний є! Клас!
во
Невиновний.
казки таке
Похоже, убійця на когось так полює. Якось тупо тут просто бігає. Ну, убійцею це бути найкраще.
на кози йо
Ти можеш вбивати. Бачите, оце не аптечка, це якийсь чемодан. Коротше, зараз я поставлю на паузу. Коли я буду убійцею, я вам це включу.
кози
Напевно, це я якось рандомно вилечу убійцею.
це баянчик баянчик
І я вам покажу. Раз. Вам це буде через три, а мені через багато.
міньки баянчик.
Раз, два, три. І нарешті я убійця. Це дуже добре. Так, пішли.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Так. Якісь люди.
10, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
А. Блін. Один пацан вже. Як то? Так. Так, треба знайти якогось дурачка, який сам ходить. І вбити його. Блін. Тут з пістолетом ходить. Треба. Блін. Це не добре. Якийсь я мазіл. Ну і так, я вам хочу розповісти історію убійці, як я сам убійця. Коротше, був такий свидетель з пістолетом. Так. Коротше, він як то? Хотів знайти убійцю, але убійця був не на волі. Ну, він був не на волі. А той свидетель з пістолетом думав, що він на волі. Він почав вбивати всіх людей, щоб вбити як то, убійцю. Але він навіть сам не знав, що убійця не на волі. І так.
Ну і так. І потім його визнали убійцю, а того потім розстріляли. Справжнього убійцю. Хтось свідетель з пістолетом став убійцем. Тільки вже без пістолета. Я не розумію, де вони знаходять пістолет? Все. Блин. Вот я мазила. Блин. Все, знаю. Ні, правда, я, думаєте, я не можу нікого вбити. Та якщо якусь би хтось напише в чаті по китайському чи яка там, чи як там пишеться. Плеєр став адміністратором себе. Нічого ти не знаєш. Так, пішли далі. Шукаємо якогось дурачка, який правда сам стоїть. Ой, придурок. Блін, убили. Ні, це правда жалко, ну як? Мене вже вбили. То, будь ласка, підпишіться на мій канал, не лінуйтесь, вам буде краще, а мене будуть дивитись більше. Ну, і правда, будь ласка, підпишіться на мій канал і ставте лайки. Благаю вас. Ну, просто умоляю. Ну, на мене вже давно ніхто не підписує. Ну, все. Але благаю, підпишіться. І ще б я радив вам підписатись знову на канал оцього пацана. Він вам тут. У нього лише два нормальних відео, інші такі фігові. Ну, оце. Він вам скаже, як скачати пілпак в Garry's Mod, потім граємо за аніматроніка в Garry's Mod завдяки пілпаку. І підпишіться на нього, я просто не знаю, як. <clears throat> Як ти на нього підписався, і ще підпишіться на мій канал. Бідний хлопець. Три підписника. Зробіть добру справу. Підпишіться на цей канал. Підпишіться. Пока.